Вас вітає компанія «Автоімпорт». Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, Білопільський шлях 11. І сьогодні до вашої уваги Renault Scenic 2, який знаходиться на продажі в нас на майданчику. Це у нас 2007 рік, 1.6 бензин на механічній коробці передач. Автомобіль щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом 210 тисяч. Як ми бачимо, стоїть в нас лінзована оптика, є в нас протитуманні фари, скло автомобіля вкруг все оригінальне, включаючи лобове. На таких оригінальних титанових дисках на літній гумі Michelin. Є в нас безключовий доступ на всіх дверях. По салону це темний текстиль. Подивіться, в якому стані водійське сидіння. Все відповідає пробігу. Є в нас підігрів передніх сидінь, 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання світла по висоті. Ось так у нас виглядає кермо, не перешите в оригіналі. Є в нас круїз-контроль, датчики світла та дощу, клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, центральний замок, шестиступенева коробка перемикань, ось такі підлокітник, який під'їжджає, від'їжджає, подушки безпеки як для водія, так і для пасажира. Присутня сервісна історія від початку експлуатації. Ззаду в нас сидіння як нові, є три окремо стоячих сидіння, які дуже легко складуються, витаскуються. Потолок в нас в ідеалі, немає ніяких ні плям, ні провісань. Є ось такі столики, дуже зручно в дорозі. Оригінальні сонцезахисні шторки. По багажнику, до речі, є в нас фаркоп. Багажник доволі немаленький. Є ось така оригінальна полочка. Тут у нас повнорозмірне запасне колесо, домкрат. Давайте подивимось на показники товщиноміра по нашому сценіку. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Почнемо ми з лівої сторони. Передні крила в нас пластикові, передня ліва двері водійська 125, задня ліва двері 115, тобто бачимо, що не фарбована. Дах в нас 123, 121. Подивимось на пройоми. 64, 65, тобто пройоми також в рідній фарбі. Тут 64, 65, заднє ліве крило 134, ляда в нас 133, 132, заднє праве крило 124, задня права дверь 119, передня права дверь 137, подивимось на пройоми. 60, 55, 60, також 60. Тобто пройоми також в рідній фарбі. Передні крила, нагадую, у нас пластикові, капот 106, 128. Тобто бачимо ми, що машинка вся в рідній фарбі. Давайте подивимось на сервісну історію нашого Сценіка. Так, ось у нас є сервісна книга. Ось так вона починається. Ось вказаний наш VIN-код. Зараз ми вставимо дублюючу табличку. Номер двигуна вказаний. Далі в нас починаються перші сервіси. Перший сервіс був 9.04.2008 року, пробіг складав 12 тисяч. Це дати наступних сервісів вказані. Далі в нас йде 9 рік 22 тисячі, далі 10 рік 30 тисяч, далі 11 рік 41 тисяча, 12 рік 51 тисяча, далі 13 рік 62 тисячі, далі 14 рік 71 тисяча. В 15 році цей Сценік змінив власника. Далі в нас 13.08.15 року 80 тисяч. Далі 115 тисяч, але новий власник, на жаль, не вказував дати, тільки пробіг 115 тисяч. Далі 131 тисяча, далі 147 тисяч, 158 тисяч, 175 тисяч. Це у нас 21.03.12 року пробіг складав 51 тисяча, був замінений ремінь ГРМ. Далі заміна ремня ГРМ була в 2017 році, в третьому місяці, пробіг складав 171 тисяча. Це у нас сервіси по заміні охолоджуючої жидкості, рідини. Це у нас 18.03.2011 року пробіг складав 41 тисяча. Далі 15 рік пробіг 161 тисяча. Далі гальмівна рідина була замінена 18.03.2011 року, пробіг складав 41 тисяча. І останнє, 15 рік, пробіг складав 161 тисяча. Давайте запустимо двигун нашого Сценіка та подивимося, що у нас під капотом. Нагадаю, що це у нас 1.6 бензин. Ось так виглядає наш двигун. Двигун, як ми бачимо, працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. Двигун весь сухий, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань.
Крила в нас не крутились, не знімались. Капот у нас також не крутився, не знімався. На пробізі 179 тисяч 09.21 року був замінений ремінь ГРМ. Ще у нас ось така бірочка тут є. Пробіг складав 206 тисяч 04.04.24 року була замінена олія. Зараз, нагадаю, пробіг 210 тисяч, тобто 4 тисячі назад навіть було поміняно масло. З правої сторони також крила не крутились, не знімались, капот також не знімався, скло автомобіля вкруг, включаючи лобове, все оригінальне. Підіб'ємо підсумок, що ми отримаємо за 5950. Це в нас Renault Scenic 2, 1.6 бензин на механічній коробці передач, без пробігу по Україні, з оригінальним та підтвердженим пробігом 210 тисяч. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, весь в рідній фарбі. Скло автомобіля вкруг, включаючи лобове, все оригінальне, на доволі непоганій комплектації, з клімат-контролем, з підігрівом передніх сидінь, з датчиками світла та дощу, на лінзованій оптиці, на протитуманних фарах, на титанових дисках, на літній гумі Michelin і навіть поміняно масло 4000 назад, як ми бачили. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо. Місто Суми, Білопільський шлях 11, компанія «Автоімпорт» завжди раді.